У фоє Рівненського обласного музично-драматичного театру стоять матері загиблих військових. У їхніх руках ікони, а поруч вишиванки синів. Мама загиблого воїна Петра Суходола Людмила ділиться: речі сина досі зберігають його запах.
Загинув в місті Бахмуті двадцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року на нулі. Загинув від вагнерівців, розстріляли вагнерівці. Він мав позивний Пікачу, він був дуже добрий, веселий, щирий, надто щирий. Я хочу просто, щоб пам'ятали про мого сина. А матері, для матері це не те, що горе, це нестерпний пекучий материнський біль, від якого немає ні втіхи, ні ліків, ні розради. Втішити може тільки Господь, більше ніхто.
Так, одинадцятого вересня у Рівненському театрі розпочався передпоказ вистави «Мами» за новелами української письменниці Марії Матіос.
Коли здоровий глузд і вміння тверезо мислити повертаються до мене, я на деякий час кам'янію. І тоді я вислизаю з дому і приходжу сюди. Мені потрібно себе оживити.
Роботу над цим проєктом ми почали з лютого місяця цього року. Найскладнішим було насправді це кожне слово. Кожне слово Марії Василівни виписано дуже точно. В кожному слові є її душа. Тому найскладніше це було саме редагування цього тексту. Воно пройшло багато редакцій до інсценівки, саме якої ви матимете змогу побачити вже на сцені Рівненського драматичного театру. А найскладніше це було скорочення. Скорочення реальних історій. Ми з Марією Василівною були абсолютно постійно на живому контакті. Купу редакцій було інсценівки саме від Марії Василівни. Ми вивіряли кожну сцену, кожен монолог, кожне слово.
Вистава розповідає глядачеві історії жінок, які втратили синів. Кожна з них по-своєму переживає горе. Вперше виставу зіграли спеціально для матерів та дружин загиблих військових з Рівненської області. Їх у залі зібралось близько чотирьохсот.
Яструб, я... Яструб? Ха! І сам починав вірити в то. О, тепер бачите, яструба накрило.
Окрім історій матерів, у постановці роздуми військових, які вижили і бачили загибель побратимів. Людмилі Гончарук їхні монологи нагадали про сина Олега.
Це просто подивитися, як це, як це є насправді. Ми хоч і не знаємо, але це дуже важко. Мій син Олег Гончарук Загинув під Кремінною. Був чудовим, хорошим хлопцем. Він народився і виріс у Рівному. Дітки лишилися. Коли він йшов на фронт, він був за перед тим, він був за кордоном, але покинув, коли війна почалася, він приїхав. Коли йшов вже на фронт, дівчинці було всього-навсього чотири місяці. Тата вона так і не знає. Хлопчику було п'ять з половиною. Тата пам'ятає ще поки. Але час іде.
На передпоказі була й авторка книги Марія Матіос.
Я зрозуміла для себе те, що я знала, починаючи писати цю книжку, що це дуже важливо і про це треба говорити. І сьогодні мені це підтвердили мами з усієї області. Це не тільки для мене важливо, для тієї, хто пережив драму втрати сина, бо це не є локальна драма, це драма суспільна, і її не можна замовчувати. Втрата дітей, пошук дітей, згадка про них, пам'ять про них – це надважливо, особливо для матерів, батьків, для родичів.
Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.